Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atom F одинадцять ви зможете отримати одинадцять відсотків до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! Всім привіт, друзі, з вами знову я, Атом, шістнадцять тисяч джипоінтів на балансі ggdrop, і сьогодні я спробую відкрити абсолютно кожний кейс на ggdrop. Ось таким от чином їх тут дуже багато, і я буду відкривати кейси до десяти тисяч, ну, звісно, найцікавіше буде під кінець. Зараз просто пропоную швиденько почати е, скіпати оці от кейсики. Давайте три-чотири, наприклад, фастом будемо відкривати. До речі, окупає тридцять п'ять, видає. І, в принципі, думаю, оцю першу колекцію можна всю абсолютно проскіпати, ну, крім останніх двох, думаю, кейсів. Так, чотириста тридцять п'ять, окей, тепер Кракен за три вісьмірки, і це не окуп, ладно. Тепер пляжний чіл за півтори тисячі джипоінтів. Поїхали. Що ж мені звідси випаде? Окей, випадає навіть е, це тисяча чотириста, а ні, це тисяча сто. І тепер Шторм кейс найдорожчий серед літньої колекції кейсів. Так, і що ж мені з нього випаде? Випадає, ну, така собі штука, вісімсот джипоінтів коштує. Окей, п'ятнадцять є. В принципі, з першою лінією ми розібрались, оці будуть трошки пізніше. Подвійна ідентичність за двісті двадцять два джипоінти. Let's go. І золотий зуб. О, так, це скільки ти коштує? шістсот шістдесят два, це окуп і нічний даст. Просто я б відкрив його пізніше, але так я про нього просто можу забути насправді. І я дуже сподіваюся на окуп. Азімов це шість тисяч, так? А ні, це три триста. Окей, це окуп. А, так, подорож до Венеції, і що вона мені поставить? Це, в принципі, не дуже дорогий кейс, тому я якби на щось круте не розраховую. Бачите, дванадцять джипоінтів. Так, а, ні, колекцію діглів, ой, колекцію сузір'я діглів я відкрию повільно. І, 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 це, до речі, файно має коштувати. Так, це тисяча чотириста. А оце можна і фастом тепер повідкривати. сімдесят дев'ять, сто сорок шість окуп є. Лабубу. Бладспорт теж окупає, непогано він навіть коштує. тисяча триста джепоінтів. Summer Sunset.
І я не знаю, скільки коштує цей аук, але думаю, не окупає. Да, він не окупає мене, ну нічого страшного. Дайвер тепер за три п'ятірочки. Що ж поставить він нам? А, Аквамаринова помста. Ні. Angry Mob двісті дев'яносто вісім. Окей. Тепер Holiday Fast. Так, Cyrex це навіть окуп, ну, для цього кейсику. І вак кейс. Відкриємо ось таким от чином, тобто, щоб глянути, що випаде. Ну чому не АВП хроматична пушка? п'ятсот вісімдесят п'ять. Це не окуп, да. А, маска, маска, кейс такий, ну, не дуже старенький, він відносно нещодавно, ну як нещодавно, мабуть, місяці два-три тому його додали. Але, в принципі, ну, нещодавно. Dark Drop тепер сімсот сімдесят сім і тут мені треба ловити ножик. Будь ласка. Картель. М, це окуп, це окуп, nice. А, історичний фастом. Ну, блін, ну чому не Deagle? Ладно, триста сорок вісім, Banana Day фастом. Це скільки? сто вісімдесят два, Flashbang. Угу, зрозумів, та навіть окуп дало. <laughs> Так. О, хроматична ікс три дає кебаб, окей. А, ні, це пізніше, я про цей кейс не забуду. За шість тисяч, в принципі, ми його відкриємо, не переживайте. триста джипоінтів Ace. Але б нам зараз якось би нафармити на оцьому, ну, на всіх цих кейсах, а потім перейти вже з більшим балансом на більш дорогі кейси. І подивитись, що буде там видавати. Просто якщо я зараз зілью, то не факт, що ми зможемо відкрити багато дорогих кейсиків. Наприклад, от е, кейс, ножовий кейс не факт, що ми відкриємо в цій рубриці. Тобто, це, в принципі, це просто спроба. Спроба відкрити всі кейси. Звісно, це треба робити з трошки з більшим балансом, ну нічого страшного. Так, і тепер Good Game кейс, який може, але не сьогодні. Так, хайп кейсик, давайте, ну, так сказати, відкриємо повільно, бо цей кейс, він старий, він, його треба поважати, але він нас не поважає, да, чотириста дев'ятнадцять. І, на жаль, кейс Easy Game реально зник, тому а, поки що промокод Atom F шістдесят шість буде більш доречним, тому що там а, падає... Тому що там падає... Хто там падає? Ну, цей. Ну, ви зрозуміли. А, там падає дроп. <laughs> Так, ой, <laughs> оце смішний сьогодні. Black, давайте оце все скіпнемо, я навіть думаю, так от. Пам, пам. І оце вже подивимось. Блін, правда, якщо нічого не, не, не випадає. О, оце мені подобається. Так, Good Vibes ми потім перейдемо, якраз безкоштовний дали нам. І тепер магічний. Будь ласка, просто візьми і окуп. Окей, дві тисячі сімсот це нормально, насправді. Тепер продаю абсолютно це все, і я навіть невеличкому в плюсі з цих е, містері кейсів виходить.
Блін, тут кейс за чотири ка є. Ну, давайте ось так скіпнемо. Перший, тепер Зевс це п'ятсот сорок два, окей. Е, Солдат в масці за тисячу п'ятсот. Так, і це, до речі, окуп, якщо я не помиляюсь. Ну, майже. І тепер фронтмен дві тисячі вісімсот джипоінтів. Але останній кейс, ем, цей, там що, main price, я його залишу трошки, ну, пізніше, пізніше його відкриємо, продаємо все, і шістнадцять п'ятсот є. Це не дуже, якби, мене радує. Хоча, може, я забуду про нього, треба, мабуть, відкрити. Давайте відкриємо. Відкриваємо фастом. І Player два це, блін, це злив. Це злив, неприємно фастом оцей м, окуп, до речі, сто вісімдесят два. Давайте виходимо і будемо продавати все. Е, в моменті буду продавати все. Так, тридцять дев'ять, давайте ще раз відкрию, тому що це була все ж таки безкоштовна прокрутка. Угу. Але, в принципі, не окупило мене що так, що так. шістдесят п'ять і тралалейло. Це скільки? тридцять п'ять. Продаю абсолютно все. Так. <clears throat> Оці ми не чіпаємо, це фарми. Так, і тепер найдешевші кейси сайту. сорок два окуп. А може мені так, коли я камбекнути хочу, щоб мені так само... А може та... Алло. Чому мені так не видає, коли... Це те, що... Так, стоп. Найдешевші кейси поки що всі окупи видали, крім цього. Окей, зрозумів. Ну, вирішив статистику, да? Нам чуть тро- трошки цей... М- зіпсувати. Так, це ми поки пропускаємо, цей, можливо, буде відкритий. І полетіли. Hardplay. Так, це, це окуп, касарік. І є кейсик Inkmate нуль Xzibert сімнадцять п'ятнадцять. Давай просто юспик. Просто юспик або Акіхабара м, Азімов. шістсот вісімдесят один. Так, і тепер оці можна фастом відкрити. Навіть ось та... О, Неонуар це окупати має. Це скільки? сімдесят сім, не окуп, двісті двадцять дев'ять Азімов, не окуп. Так, тут це окуп, триста сорок п'ять. А, тут не окуп. Тут фріспіни? Ні. А, не окуп, тут тепер. Це має окупати. Хоча ні, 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 не окупає. Ну, трошки не окупає, ладно. Також і бути вже. Оце окупає. Тепер тебе відкриваємо. Оце гарно окупає. Так, Safari Mesh це... Ой, сто вісімдесят дев'ять. Я думав, дешевше прям. Так, а це що? Окей, це теж окуп. М-м, так, йду сюди, продаю абсолютно все, і в мене п'ятнадцять шістсот. І тепер <clears throat> кейси з інтуїцією. Ось тут думаю. А давайте крізь одне й те ж саме місце вибирати. Оце я придумав, да, зараз все злити, щоб... Так, отут, виходить, будемо вибирати. Поки що два окупи з двох. Так, дивимось далі. Продаю. Джокер тепер. Це ж місце.
Почекайте, три з трьох. Правда, в центрі було б краще. Але все одно. А, так, три з трьох тут. Ну, ні, тут ладно, ладно. Три з чотирьох поки що. Поки що три з чотирьох. Так, тепер тебе. Три з п'ятьох. Угу. Не окуп теж видає. І вакбан ось тут. Окей, окей, чотири з шістьох. А, це чотири ка коштує. п'ятнадцять п'ятсот в мене є. Так, ну це теж ми залишаємо трошки під кінець вже. І нам треба розібратись з оцима всіма кейсами. Просто швидко будемо крутити. Може, якісь е, безкоштовні прокрутки виб'ємо. До речі, окупив кейс з музичними наборами, а оцей, а цей теж окупаю, там непогано він коштує, ця штучка, е, цей брелочок триста сорок три. А, так, тебе. Блін, досі в кейс з, з цими не пофіксили, з агентами. Що ж таке? триста сімдесят дев'ять. Окей, сімсот. Окей, це нормально. Це нормально. А, Covert. А, опа, це скільки? двісті дев'яносто дев'ять, да, це не окуп. п'ять сім тепер. Давайте оце фастом максимальним зараз відкриємо, бо вже якби час не резиновий на цю серію. Треба якось рухатись. І ми подивимось тільки оці от кейси, починаючи з цього ем ка Mindfr чотири джипойнти. Це потужно. Тому я, і оці кейси я не раджу відкривати на фул балік, тому що може отаке статись. Е, якби тут мінімальний дроп дуже поганий, але якщо їх типу багато ти відкриєш, то скоріш за все е, там щось одне гарне буде, одне погане, коротше, там повна, повне різноманіття. Так, сто тридцять три, щось ці кейси мене не дуже порадували, і в сумі я злив тисячу джепоінтів. Так, але оці ми відкриємо перед тим, як йти на дорогі кейси, тому, тому очікуйте. А, так, це ми все відкрили. Колекції, ой, колекції, давайте фастом абсолютно кожну колекцію я зроблю ось так. Було чотирнадцять п'ятсот, запам'ятали цей момент. Ось так, абсолютно все. Відкриваю, десять ка в мене залишається і... Так, продаємо. Скільки? чотирнадцять, ну да, це злив. чотирнадцять, ну ладно, чотирнадцять п'ятсот. Так, ці ми теж скіпаємо, бо поки що в мене не такий баланс, щоб їх відкривати. І просто полетіли. Е, оцей кейс я подивлюсь. Це п'ятсот п'ятдесят п'ять, окей. Просто кожен зараз швидесенько відкриємо. Тут, в принципі, ловити прям, ну так, ой. Стоп, який? Оцей? По-моєму, цей, якщо я не помиляюсь.
Ось так просто кожний ряд треба зараз буде відкрити мені. Хрома три кейсики, ось цей, ось цей. Поки я відкриваю, можете підписатись на мій телеграм-канал. Там всі новини стосовно моїх промокодів, тому що тут я заготовлюю серії і іноді кажу про промокод Atom F сімдесят сім, який вже не дійсний, якби на моменті, але серія ця виходить, бо я заготовлюю серію заздалегідь. А в телеграм-каналі всі оновлення відразу виходять щодо промокодів, я там уточнюю і відразу це пощу в моєму телеграм-каналі. Тому посилання в описі, можете підписатись. І тепер ми будемо відкривати кейс, який дається якраз таки по промокоду Atom F шістдесят шість. Що ж мені з нього випаде? Safari Mesh? Ні. Cobalt Core, все сто дев'ять. Uh, ну, як халява, якщо як халяву розцінювати, то це непоганий дропчик навіть. двісті двадцять дев'ять, двісті двадцять дев'ять, сто сімдесят один і uh, кейс зі зброєю. Це останній кейс перед тим, як ми перейдемо на дороге, на щось дороге. До речі, глок непогано реально тут має коштувати, якщо я не помиляюсь, шістсот дев'яносто один, думав покраще. І я піднявся, до речі, я підняв буквально тисячу п'ятсот джипоінтів на цих кейсах якимось чином, магічним, і пропоную... Ні, дивіться, ми будемо, ми почнемо, дивіться як. Почнемо відкривати, може накопичимо на цей і відкриємо всі відразу. А, ну а поки що, Rush A, Rush B. Ні, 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 давайте чотири п'ятірка. чотири п'ятірки відкриємо. Е, дешевий кейсик, ну, найдешевший зараз з дорогих буде. І далі будемо відкривати. Можна гарна якість? Ну, статрек якийсь е, три тисячі. Оце мене не дуже радує. М, окей, тепер, тепер переходимо от сюди. Відкриваємо Rush A, Rush B. Я ж сподіваюсь, мене, ну, не буде сьогодні брити на дорогих кейсах, будь ласка. М, <laughs> я не знаю. Я не знаю скільки. дві сімсот, боже, дві сімсот. Це дуже жорстко. двадцять сім тисяч, походу, навіть не вистачить. Ну, я спробую. Якщо що, є безкоштовні якби кейси. Yellow тепер. Будь ласка, Yellow, окупи мене. Ну от ти мене скільки не окупляв? Можна? Можна флюїти? чотири дев'ятсот, Blue тепер. За чотири сімірочки. І тут от, отут вже мені треба, щоб окуп... Блін, це не окуп. Це не окуп, це дві вісімсот. Ну, окей, блін. Ну це прям максимально печально, що жоден кейс, типу, з дорогих не окупив. Ну як це працює? Чому от, типу, якісь середні, маленькі окупали, а ці просто не окупають? Давайте тут подивимось, може є шанси якісь на камбек, касарик всього падає, наскільки на, на п'ять ка.
На п'ять ка нападало. Ай-яй-яй. А що ж мені відкривати, питаннячко? Ну давайте головний приз один раз відкрию. Чисто. Може щось і випаде окуп... Ніж? Будь ласка. Ну ні, ну якийсь Зевс Драгон. дві тисячі шістсот. Прям в серце. Це прям в серце, якщо що. Так, айс. Ага, все, я зрозумів. Я зрозумів, ловити, походу, нічого. І я навіть. У мене було хоча б, знаєте, у мене, у мене хоча б були розрахунки, що я відкрию Green Case, але. Але бачите, як може статись в моменті. Ну, може зараз до елітного якимось чином я нашкрябаю, дві тисячі сімсот, наприклад, падає ще раз, ще раз дві тисячі сімсот, може це фарм нескінченний. І це, до речі, ще дорожче. А, ну дві тисячі двісті, ладно, не дорожче. А, так, триста джипоінтів. До речі, ще є шанс. Ще є шанс, якщо от звідси видасть гарно, то є шанс. Дивіться, треба, щоб звідси видало чотири ка, і з безкоштовного кейсу теж видало... Блін. Це максимум дві. Це максимум дві, а то, ну да. Тоді треба звідси шість ка виловлювати. шість чимось. Ну, я думаю, навряд чи таке станеться, але якщо таке трапиться, то я буду... Ні, ні, ні. Ні, ні, ні. Скільки? Скільки ти? Півтори тисячі. Це боляче, це просто боляче. Ну, давайте, я не знаю, пікнемо ось тут дропчик який. Півтори. Півтора ка. Ні, я, звісно, зараз буду намагатись камбекнути, йти якимись олинами, може щось з цього і вийде, але... Ну, це прикро. Це прикро, що я в цій рубриці не зміг зелений кейс відкрити, але це дорого коштує, я знаю, це три ка. три триста є. Так, оцей кейс, ну, ну видай, видай хоча б юсп, е, оцей, білий юсп, білий юсп, я, ну ні, ну куди, куди, це дві чотириста вісімдесят, ще раз. Хоча можна було ще нічний даст відкрити. Ну, будь ласка, відкриємо, якщо це окупить. Неонуар, прикол в тому, що він може окупати, якщо це гарна якість, але, бачите, це якість не найкраща. Ну, все, можна фастом, я думаю, вже, тому що це взагалі караул, просто караул. Так, це окупає, до речі, є три ка і зараз або ніколи. Нічний да. Ну, що це таке? Які тисяча сімсот? Які тисяча сімсот? Питання. Ні, я зараз, я зараз е, відчуваю, що я піду в битву просто і... Косарь сто. Ладно, зараз або ні... Ой, зараз або ніколи. Баскіл. Окей, баскіл норм. А, баланс, будь ласка, вантажся. А я знаю навіть, куди я піду. В Summer Sunset. Так, давай. тисяча триста інтеграл. Інтеграл сімсот двадцять два.
Ах, ну, я трошки в тільці, не буду, якби, е, обманювати, я трошки в тільці. Але може ще є шанс, якщо вісімсот чотири, що тут є максимально, оце є, полетіли. Просто проти, проти ботів, проти трьох ботів. Звісно, шансів, скоріш за все, в мене немає. Виловити щось по типу дігла, ну, оцього красивого, різнокольорового за дві тисячі, хоча він звідси падає. Так, юсп, до речі, ми виграли. А, бас... а коли Баскіл почав дорожче коштувати, ніж юсп? Оцього моменту я не зрозумів. Ну, ладно. Не найкраща спроба відкрити всі кейси, тому готуйтесь, буде ще, якщо я підніму колись баланс до двадцяти тисяч джепонтів, буде ще такі спроби. Все, на сьогодні тоді все. Всім дякую за перегляд цього відео. І зустрінемось вже в наступній серії.